Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». Сьогодні ми з вами поговоримо про досить небезпечний стан, та, е, такий як шок. Шок виникає в результаті того, що людина втрачає велику кількість крові. Це може бути в результаті травм, падінь, в результаті вибухів, в, е, в результаті Д Т П. Неважливо, по якій причині людина втрачає кров, важливо, що ми маємо максимально швидко зупинити цю кровотечу. Для цього ми можемо використати підручні засоби. Це можуть бути там косинки, це можуть бути, якщо у вас є аптечка, спеціалізовані засоби. Але чим швидше буде зупинена кровотеча, тим менші шанси людини втратити життя. Яким чином ми побачимо, що у людини розвивається шок? Ну, по-перше, у неї є кровотеча, по-друге, бліді шкіри, запаморочення, шум в вухах, вялість, сплутана свідомість. Це все говорить про те, що людина втратила достатню кількість крові, щоб виникло кисневе голодування саме мозку. Яким чином ми допомагаємо? Зупинили кровотечу, знаходимося поряд із постраждалим, не даємо йому активно рухатися, по можливості вберігаємо його від активного сонячного проміння, якщо це відбувається десь на вулиці, щоб людина не втрачала рідину зайву. Якщо людина в свідомості, ми можемо дати невеличку кількість рідини для того, щоб просто змочити ротову порожнину, щоб не виникала сильна спрага. В більшості випадків ми просто маємо дочекатися кваліфікованої медичної допомоги і транспортувати його до лікарняного закладу. Шоковий стан також може виникнути в результаті того, що змінюється дислокація крові в самому організмі, тобто при алергічних реакціях відбуваються масивні набряки, відбувається розширення судин на нижніх кінцівках, як наслідок виникає кисневе голодування мозку. Тому, якщо є у вас певні сумніви стосовно того чи іншого лікарського засобу, чи косметичного препарату, що він може викликати у вас алергічні реакції, варто перестрахуватися. Тобто невеличку кількість цього лікарського засобу або ж косметичного засобу, да, можете нанести на внутрішню частину передпліччя. Тим самим, якщо буде виникати алергічна реакція, тобто якщо організм так активно буде реагувати, то виникне місцева алергічна реакція, невелика, там ви побачите почервоніння, набряк і так далі. Це буде прямою ознакою того, що не варто цей засіб використовувати. А загалом бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент сто три».